Щодня весела дітвора спішить до школи по знання. Вона ж у нас ошатна й нова, рідненька берестівська школа. І сотні голосів дитячих запрошують її побачить.
Пройтися коридорами світлими і чистими, заглянути у класи із дітками привітними, історії торкнутися струни, поглянути, як прадіди мої жили і як живемо зараз ми, найкращі українські школярі.
Учні Берестівського закладу загальної середньої освіти запрошують вас до віртуальної екскурсії «Історія рідної школи».
Не за синіми високими горами, не за дальніми глибокими морями, а в селі казковім, мальовничім, нас до себе рідна школа кличе. Ми не раз, ще будучи маленькі, пустували, в вікнах шибки били, все прощала школа нам старенька, всі гріхи за нас вона терпіла. В пам'яті не згасла та картина, коли наші ще маленькі ноженята через твій поріг переступили. Ми тоді були зовсім малята.
Із теплих маминих рук учитель бере твою руку. Ці зворушливі слова в той чи інший час стосувалися майже кожної людини.
Учитель, школа, юність – лише на віддалі розуміється істинна суть цих понять.
Школа завжди була її домівкою, до якої можна прийти з радістю чи бідою, де обов'язково тебе вислухають і по можливості допоможуть.
Впродовж тисяча дев'ятсот дванадцятого — чотирнадцятого років у селі Берестя була збудована церковно-приходська двокласна школа. За словами старожилів, першим учителем і одночасно керівником школи був Олександр Компанський. За царської влади під час панування польської шляхти в класі було по двадцять п'ять учнів.
Потім очолив школу німець за національністю Арнольд Вецель.
Село розросталося, все більше дітей стало ходити до школи. В одному приміщенні не вміщалися, тому вчилися в найманих хатах.
Всі уроки проводилися польською мовою.
Два рази на тиждень був урок російської мови. У вівторок та в п'ятницю вивчався закон Божий.
Під час Другої світової війни перед школою стояла вішальниця, одна на район, привозили людей з навколишніх сіл.
У роки війни проїздом у селі був представник Ставки Верховного Головного командування Радянського Союзу маршал Георгій Жуков.
У тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертих роках діти не відвідували школу, а вчилися у сільських хатах.
Під час війни у школі був госпіталь для військових.
Після війни навчання було відновлено. Тут був великий підвал, де закривали вчителів, які були неугодні владі.
Крім уроків, учні відвідували гуртки художньої самодіяльності, фізкультурний та умілі руки. Також у школі діяв учнівський хор.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році створена комсомольська організація.
В п'ятдесят дев'ятому розпочато будівництво восьмирічної школи.
Не вистачало будівельних матеріалів. Каміння на фундамент збирали учні на колгоспних полях, а цеглу в сумках приносили з дому. Хто одну, дві, хто більше.
В той час школа тісно співпрацювала з колгоспом «Зоря». Вчителів та учнів можна було часто побачити на колгоспних угіддях.
У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в школі побудовано стрілецький п'ятдесятиметровий тир, укомплектовані хімічний, фізичний, географічний, історичний, біологічний, мовно-літературний кабінети, піонерська кімната. Колгосп «Зоря» виділив поле для стадіону біля школи.
Учні навчалися у дві зміни, а з вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в одну.
Після аварії на Чорнобильській АЕС учнів школи почали масово вивозити на оздоровлення за межі забрудненої радіацією території, а також в школі запровадили державне безкоштовне харчування.
У дві тисячі четвертому році відбулася закладка фундаменту будівлі нової школи.